Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий отче Іване, дорогі отці духовні, високодостойні представники нашої влади всіх рівнів, дорогі парафіяни цього кафедрального собору, браття і сестри, діти, молодь, Христос посеред нас. Хоч я щоденно служу у кафедральному соборі, у оцій каплиці, де молилися мої єпископи-попередники, але так публічно в неділю вперше, як єпископ, очолюю тут святу літургію. Тому маю таке трішки навіть і хвилювання, щось схожого, як до хіротонії. І навіть така і жара є, як на хіротонії. Але Господь Бог сьогодні нас збирає найперше навколо Слова Божого, а потім навколо себе, як той, хто є у Євхаристії. Що ж Господь Бог до нас промовляє сьогодні через Слово Боже? Ми чули Євангеліє, в якому говориться про багатого юнака, котрий був дуже добрим. Він не чинив перелюбу, не крав, не вбивав. Але відчував на серці певний неспокій. Щось я в цьому житті ще не доробив. Повністю я якось не чую себе реалізованим. І тому, маючи нагоду спілкуватися з Ісусом, підходить до Нього і запитує: «Учителю добрий, ну що ще маю зробити, щоби бути досконалим?» І чує у відповідь такі слова: «Якщо хочеш йти за мною, піди, продай усе і йди слідом за мною». Хто ще чув такі слова? Або до кого ще Ісус Христос звертав такі слова «Іди за мною»? Хто пригадує? До апостолів, правильно. Тобто те, що Христос пропонував цьому багатому юнаку, це стати одним із апостолів. Тобто, напевне, би ходив разом із тими 12. Напевне, потім мав би дуже велику місію. Але мав велике багатство, що стало йому перешкодою, бо, почувши про те, що має від нього відмовитися, повернувся сумним. Оцей смуток, дорогі браття і сестри, це є завжди наслідок того, коли людина відмовляється від чогось Божого, чи від Божого плану, чи переступає якусь Божу заповідь. Диявол спочатку обіцяє приємність, забезпечення, достаток, керування багатством. Але якщо людина ставить щось сотворене на місце Бога, тут же втрачає спокій.
Дорогі браті і сестри, ми це можемо пізнати по собі. Вистачає нам забажати чогось поганого, то ми тут же втрачаємо спокій. А Господь Бог якраз є Господом Богом миру, не тільки суспільного, але також і миру в серці. І пропонує його людині. Але людина, коли відмовляється, відходить сумна, подібно як той багатий юнак. Знаєте, нам зараз так дуже гарно і зручно осуджувати того юнака, ах, який юнак втратив таку можливість і тому подібне. Але Господь Бог нам дав оцю історію не для того, щоб ми думали тільки про багатого юнака, але щоб кожен із нас міг побачити себе в тому Слові Божому і в тому Євангелії. Бо і в кожного з нас є якісь такі речі, до яких ми прикипіли і які нам шкодять. Хтось в неділю не може відірватися від ліжка, щоб піти на службу Божу, хтось не може відірватися від телевізора, хтось від телефона, хтось від алкоголю, хтось від комп'ютера, хтось від якоїсь ігри, хтось від якихось поганих фільмів. Але багато є і в нас такого, де ми не хочемо залишити це. Але в той же час, не відмовляючись від чогось злого, залишаємося сумними. Господь Бог хоче, щоб кожна була людина щаслива. А тому кожному із нас малює шлях досконалості. Кожен із нас має своє покликання, яке, реалізуючи, досягає Господа Бога. Але кожен із нас має також багато чого, що перешкоджає на цьому шляху. От і тому мудрість, вміння і сили волі вибирати те, що добре, а відмовлятися від того, що зле, це є життєва мудрість на кожен день. І Господь Бог сьогодні через Слово Боже нам її навчає. І тому Господь Бог дає тому юнакову підказку. Не власними силами будеш здобувати цю досконалість, а тільки в єдності з Богом. Тому і каже до того юнака: ніхто не є досконалий, один тільки Бог. Ти будеш мати завжди твої слабкості, ти будеш відчувати свою неміч. Але є той, хто укріплює тебе в твоїй немочі, і твою слабкість може обернути на велику силу. Але треба вміти своєю силою волею в співпраці з Божою благодаттю відмовлятися від зла, а обирати добро.
Дорогі браті і сестри, ми сьогодні маємо ще одну дуже визначну дату. Я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні, дивлячись на іконостас, подивився на той куточок, що справа. Там є гарний стенд і портрет нашого єпископа владики Йосипа Головача. Сьогодні, 11 серпня, рівно 100 років від дня його народження. А день народження – це є перш за все подяка Господу Богові за дар життя. І сьогодні ми в пам'яті нашій і в молитві дякуємо Господу Богові за дар життя владики Йосипа. Його біографія була дуже простенька, але дуже важлива. Жив у роки підпілля, був висвячений владикою Олександром Хірою у Караганді на засланні 1983 року. Довший час мусив працювати на світській роботі, аж допоки після виходу із підпілля нашої церкви міг явитися народові як єпископ. І це його служіння для нашої єпархії, для нашої церкви є дуже важливе. Чому? Тому що це є ота ланка, яка зв'язувала наше підпілля із нашим сьогоденням. Якщо б її не було, то не знаю, чи було б в нас таке сьогодення сьогодні. Тому ми сьогодні з великою вдячністю і шаною покликані подивитися в минуле і подякувати Господу Богові за дар наших попередників, за дар їхнього життя. Знаєте, і моменти життя владики Йосипа також, напевне, були схожі до тих, які ми чуємо у Євангелії. Напевне, і його в якийсь момент Господь Бог просив відмовитися від чогось. Відмовся від твоєї безпеки, відмовся від твого спокійного життя, навіть в певній мірі відмовся від того, щоб провадити своєю сім'єю. Чому? Тому що ти мені потрібен. З тобою ми можемо вершити великі діла, як апостоли. І тому в один момент Господь Бог покликав владику Йосифа стати єпископом для нашої Мукачівської єпархії, в якій звершував своє служіння як єпископ-помічник. Ми маємо багато прикладів із Євангелія, але маємо також і багато прикладів сучасних, де Господь Бог просить: іди, продай все, що маєш. Мова не йде тільки про багатство. Продай свій спокій заради миру. Віддай своє життя для того, щоб послужити іншим.
Віддай своє забезпечення, віддай свою майбутність. Тому Господь Бог просить, деколи це в нас, не для того, щоб це в нас забрати, а для того, щоб ці дари примножити і зробити велике добро для церкви, для народу, ну і також для нас самих. Тому що, йдучи шляхами Божими, самі стаємо друзями, апостолами Божими, а отже дуже близько до самого Бога. Просімо Господа Бога, щоб ми цінували наше минуле. Просімо Господа Бога, щоб ми вміли будувати наше сьогодення і з надією і вірою дивилися в наше майбутнє. Слава Ісусу Христу!